На Росії один за одним здійнялися у височинь дрони, заповнені вибухівкою, влупили ракети, і міста охопило вогнем. Вулиці тремтіли під ударами, скрізь піднялися пожежі. Відплата за Одещину, куди рашисти безжально вкотре завдали удару, не шкодуючи людей. Цього разу відповідь була дуже жорстокою. Поквиталися так, що окупанти не забудуть ніколи. Масштабні кадри помсти переглядаємо у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Новий удар по Росії ризикує стати фатальним. Спочатку було успішно уражено п'ять ТЕЦ загальною потужністю п'ять тисяч шістдесят шість мегавольт-ампер, повідомив Роберт Бровді Мадяр. Також близько ста шістдесяти Б П Л А атакували військову інфраструктуру, порти, нафтові термінали у Курській, Липецькій, Орловській, Луганській та Краснодарському краї. В Туапсе безпілотники влучно вдарили по морському нафтовому терміналу компанії «Роснефть». Про це повідомив телеграм-канал «Кіберборошно» та моніторинговий канал «Кримський вітер». За даними каналу, було уражено глибоководний причал. Також після удару у місті спалахнула пожежа, яку тривалий час не могли ліквідувати. Супутникові знімки НАСА підтверджують, що сильна пожежа виникла безпосередньо на території інфраструктурного об'єкта, який росіяни використовують для навантаження і транспортування нафтопродуктів. На кадрах очевидців зафіксовано щонайменше три осередки загоряння. Два із них на глибоководному причальному комплексі ТОВ ер ен «Морський термінал Туапсе». Ще один на нафтоналивному причалі в районі Південного молу, вважають аналітики. В оперативному штабі Краснодарського краю підтвердили атаку дронів. Там написали, що у порту Туапсе уламки безпілотників впали на нафтоналивний танкер із Ліберії. Постраждала палубна надбудова, а екіпаж танкера евакуювали. На судні виникла пожежа. Також пошкодження отримали споруди та інфраструктура термінала. Окрім того, у будівлі залізничного вокзалу пошкоджено скління. Йшлося у повідомленні. Якщо ж говорити про ураження підстанції, то у тимчасово окупованому Алчевську в Луганській області стався блекаут після того, як туди навідалися дрони. Попередньо було уражено підстанцію Алчевська на двісті двадцять кіловольт, яка забезпечує світлом місто та його околиці. Місцеві канали публікують фото та відео з Алчевська після ударів дронів на вулицях та у домівках темно. Після вибухів в пабліках Алчевська почали скаржитися на масові відключення світла у низці районів міста. Також луганські телеграм-канали пишуть про зникнення світла в низці населених пунктів області. Спостерігаються перепади напруги, мешканцям радять відключити електричні пристрої. Така ж сама ситуація у російському місті Железногорськ в Курській області Р Ф. Росіяни кажуть, що дрони вдарили по Железногорській підстанції. Частина міста була без світла, фіксуються проблеми з водопостачанням. У місті Орел в центральних районах Р Ф Орловської області попередньо знову було уражено енергетичні об'єкти російського режиму. Відповідні відео публікують російські канали. Своєю чергою телеграм-канал «Екселенова Плюс» уточнив, які саме були уражені цілі. Зокрема, українські Б П Л А атакували об'єкти енергетики на території Курської та Липецької областей, а також в Алчевську Луганської області.
Інформацію про українські удари по енергетичному комплексу на території Луганської області надав так званий глава окупаційної адміністрації Л Н Р Леонід Пасічник. За його словами, безпілотники вдарили по підстанціях у чотирьох районах: Свердловському, Солов'яно-Сербському, Перевальному муніципальних округах, у міському окрузі Стаханов. Внаслідок атаки в регіоні спостерігаються перебої в електропостачанні та водопостачанні. Експерт міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь прокоментував масований удар дронів по Росії.
Насправді воно вже вплинуло, і та системність України, з якою завдаються удари по російській нафтогазовій сфері і по нафтотранспортній сфері, це саме, саме воно десь і, ну, мабуть, і сприяло ось тому, що був прийнятий дев'ятнадцятий пакет санкцій, де що в Європейському Союзі однозначно прописана взагалі повна відмова від російської нафти та газу. Тобто це так, воно і так дається в знаки. Щодо безпосередньо ударів по зараз от по цих, по цьому терміналу, це там в цей час якраз перебували три танкери, два грецьких, один турецький. І це вже до питання так званого тіньового флоту. Тобто це не були якісь танкери з, там, під флагом якогось там Палау чи, я не знаю, там Барбадоса, да, і який не, десь не рахується в якихось цих відповідних реєстрах або не, у якого нема реальної, реальної страховки. Тобто це якраз привід подивитися на таку ситуацію і для Європейського Союзу і розширити ці санкції. Точніше, навіть не розширити санкції, а розширити боротьбу з ось цим так званим тіньовим флотом, який насправді не є тіньовим. Бо що принаймні заборонити купувати нафту, брати нафту ось у цих танкерів, які ходять до Росії, і взагалі подивитися більш жорстко на те, чому це досі відбувається. Ось так от в цьому контексті я гадаю, що це може вплинути позитивно. Звісно, що будуть і голоси щодо того, що це загроза для нібито для там цивільних моряків з інших країн і цивільних танкерів, але насправді з огляду на те, що уже є, ну, в принципі, системна санкційна політика, є е, міжнародне право, яке передбачає, да, завдання ось таких ударів, які робить зараз Україна, то, е, в принципі, такі голоси, вони лунатимуть лише від відвертої російської агентури впливу.
Також було уражено підстанцію Липецька на п'ятсот кіловольт населеному пункту Грязі. Ураження підтвердив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр, котрий зазначив, що загалом за ніч у Росії подзьобано п'ять підстанцій загальною потужністю п'ять тисяч шістдесят шість мегавольт ампер. Ну і дійсно, сили безпілотних систем зе ес у працюють над тим, аби влаштувати росіянам блекаут. Про це у своєму блозі в Телеграм повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. Росіяни, блекаут – це не страшно. Це трохи якось незручностей. Призвичаюйтеся, але всією болотною територією. Птахи ес бе ес разом з іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Але ви впораєтеся. Спічки, фонарики, свічки. До речі, скористайтеся позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках, написав він. Мадяр зауважив, що сили безпілотних систем не будуть інформувати про кожну вибиту підстанцію. Натомість він запропонував орієнтуватися за принципом світло, тепло, бадабум, темно, зимно. Також він відзначив, що російські громадяни чудово допомагають українським дронарям, викладаючи у соцмережах наслідки влучань. Ну а тим часом, беззаперечно і неустанно бензин російський стає рідиною дефіцитною, ну а газ та нафта швидко згореними, додав командувач ес бе ес. Оскільки із початком осені агресор справді інтенсифікував удари по українській енергетиці, українські дрони почали пролітати по енергетичних об'єктах в Росії. Наприклад, напередодні був локальний блекаут, стався він в підмосковному місті Жуковської. Адміністрація Жуковського Московської області ер еф стверджує, що відключення світла сталося через аварійну ситуацію в енергосистемі. Московщина втрачає світло, написав керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Невідомо, що стало причиною вимкнення світла, але рашистам відплати за удари по українським містам, зокрема і за Одесу. Тож російські військові завдали чергового удару дронами по стоянці вантажних автомобілів в Одеській області. Відомо про загиблих людей. Про це повідомили очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер та Де Ес Ен Ес. За словами Кіпера, попри активну роботу протиповітряної оборони, пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури уникнути не вдалося. У Де Ес Ен Ес уточнили, що йдеться про стоянку вантажних автомобілів у Ізмаїльському районі. Внаслідок удару там спалахнуло п'ять вантажівок, але пожежу швидко вдалося ліквідувати. Одного із потерпілих відправили в лікарню із термічними опіками полум'ям середньої тяжкості. Окрім цього, минулої доби окупанти атакували Дніпропетровщину ракетою «Іскандер-М» і дронами «Герань». У селі Новотроїцьке загинули та поранені мирні жителі. Серед них двоє хлопчиків одинадцяти і чотирнадцяти років. Під обстрілами також опинилися Нікополь, Покровська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Ворог бив еф пі ві дронами і артилерію. Також російська армія атакувала Запоріжжя ракетами, внаслідок чого в місті почалися масштабні відключення світла. Про наслідки обстрілу розповів і голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. Цитую.
Енергетики відновлять живлення, але як тільки це дозволить безпекова ситуація, поінформував посадовець. Перед цим Федоров також повідомив, що внаслідок обстрілу росіян у Запоріжжі постраждав житловий сектор, де зафіксовані руйнування. Посадовець також показав кадри наслідків атаки, на яких видно зруйновані приватні будинки, пошкоджені господарства та автомобілі. Згодом також стало відомо, що внаслідок атаки на Запоріжжя постраждали двоє місцевих мешканців. Вони перебувають під наглядом медиків. На місцях атаки працюють оперативні служби та комунальники. Ну далі, дорогі глядачі, поговоримо також і про те, що не так давно в Росії заявили про атаку ракет «Фламінго» і дронів. Колишній голова Луганської військової цивільної адміністрації Георгій Тука розповів, що руйнівні удари по цілях в глибині Росії можуть посилитися. Тука зазначив, що лише мешканці Москви здатні реально впливати на російську владу, адже Кремль не зважає на думку жителів інших регіонів, таких як Курська, Брянська чи Ростовська області. Ну а також Криму. Саме тому російське керівництво особливо занепокоєне ударами Б П Л А по столиці. У російських чатах писали, що під час атаки були і ракети «Фламінго», які росіяни, звичайно ж, всі до однієї збили. Ми поки точно не знаємо, чим був атакований російський столичний регіон, чи то безпілотниками, чи то ракетами, але є повідомлення про те, що вперше Україною було завдано удару по підприємству, розташованому в глибині Росії британською ракетою «Шторм Шедоу», вказує він. Тука додав, що це може свідчити про те, що британці зняли заборону на застосування своїх ракет по цілях у Р Ф, і тепер Україна зможе вражати об'єкти на російській території британською зброєю. Це вагомо, бо жоден дрон, навіть найпотужніший за ефективністю, не зрівняється з ракетами. А він робить висновок, що є підстави сподіватися на низку руйнівних ударів по російських цілях найближчим часом. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.